Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, в нас наступний четвертий день турніру Потужне усилення на чотирьох зіркових героях. Всі кольора приймають участь. Ми топ десять наразі. Оборона, О, оборона є. Зовсім не тримає Азмія. Ну що ж, потрібно атакувати краще тоді. Угу. Так, давайте сьогодні спробуємо грати проти центру. Діспели нам тут потрібні, нам тут потрібні зелені. Тому Кедмана беремо. Залишимо туманку, візьмемо Кедмана. Давайте візьмемо Меліндора і візьмемо Гензеля. Ось з такою командою спробуємо сходити. Так, тут є Вілбер, теж треба його діспелити. Анабельку залишимо, нехай все знімає. Плюс туманка може заблокувати Ферранта. Поїхали. Два лікарі, в принципі. Е, нормально, давайте зробимо четвірочку. Ось так через комбо ще зробимо. Так, давайте ось таке комбо запустимо. Ах, сподівався я знизу зелений. Угу. Так, кого забирати? Камінчиків наших немає більше. Можливо, цю сторону. Давайте ось так. Давайте спробуємо його заблокувати. І ось так. Угу. Нехай він скине. Це у них корішки. Так, це можливо зробити ось так. Сильніше вдарити. Ще раз блокуємо. Так, туманочка під'їхала. Ну, туманочку, мабуть, сюди відправимо. Ось так. Давайте через комбо ще зелених зберемо. Ну, тут зелених достатньо нам дають. Фіолетових ще ми не заряджали. Ну, давайте пробиваємо сюди. Які вони міцні. Ну, можливо, вистачить зелених. Ось так, через комбо. Добре. Так, там нам заблокував Кедман. Давайте ось так.
Ось так, туманку зберемо. Угу, ще зелену. Тут зелених дуже багато нам дали цього разу. Давайте зробимо ось так, ось так. Потім кедман. Ну і добиваємо. Тут поляна дуже чудова була, все вийшло гарно. Так, поїхали, наступний бій. Вілбер, два Хасяодуні. Ну що ж, в принципі, теж підходить нам така команда. Поїхали. Угу. Але тут вже з зеленими не так все чудово. Ну, давайте ось так зробимо. Так, четвірочку робимо. Давайте зелений нагору підтягнемо. Угу. Фіолетові, добре. Вілбер сходив, нічого страшного. Давайте ось так. Так, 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 так. Кого заблокуємо? Угу. Ну, давайте спробуємо цього заблокувати. Ось так. Почистимо поле. Там жовті зберуться, добре. Дуже багато синіх. Давайте ось так ще заблокуємо. Там вже готується пробити Кедман. Але, в принципі, так, ну давайте жовтих запустимо. Там один зелений буде. Синіх дуже-дуже багато. Хасядунь. Так. Кедман дари боляче. У нас мінус броня. Давайте, мабуть, зробимо ось так. Все ж таки. Спробуємо тут заблокувати. І тепер, тепер. Дуже багато синіх, червоних нам не потрібних. Давайте будемо чистити поле, поки є можливість. Угу. Вдарили боляче. Давайте ось так. Можливо, туманка зарядиться.
Так, Хасяодунь вирішив нашого Меліндорчика забрати. Спробуємо його врятувати. Ось так, ось так. Давайте обережно, нехай наші підлікуються трішки. Надо цих міньйонів збивати. Угу, ось четвірочка є зелених. Там полетіло комбо. Гензеля пробила. Ось так. Давайте заблокуємо цього, почистимо поле. Там зелені пролетять. Ну, добре. Тут все теж вийшло чудово. Добили. Поїхали наступний бій. Ага, лісю, лісю. Угу. Ну тут потрібні фіолетові, звісно. Ну і діспел потрібен. Давайте фіолетових візьмемо. Залишимо Кедмана і цю. Кого фіолетових? Фіолетових у мене нікого і взяти. Беземочні. Але нам потрібно. Давайте візьмемо Протея, чому б ні. Чому б ні? Так, лікар у нас один. Можливо, давайте ще Рігарда. Ні, Рігарда не хочу я брати. Давайте візьмемо Амітрин. Для урону якраз піде. Тільки ось так поміняємо, щоб вона більше пробивала. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Азмію є ким блокувати. Угу. Так, ну що, давайте спробуємо кристал фіолетовий. Не захотів. Давайте ось так, нехай лісю навіть вдарить, а ми там зберемо четвірочку. Ось так, поки без бафів, то не дуже сильно. Давайте ось так. Доб'ємо, добили. Добре.
Так, ну ми підлікуємось, тому щось дуже сильно нас пробили. Давайте спробуємо заблокувати протеєм цю сторону. Там є зелені, прокинемо. А сюди зробимо ось так. Угу. Тепер ось так. Тут зелені. Ось так. Пробиваємо. Давайте ще фіолетових. Спробуємо азмію добити. І ось так кристал. У нас тепер є Кедман. Ось так, ось так. Фіолетові в пустоту. Добре. Ще раз їх блокуємо. Анабельку поки потримаємо. Давайте ось так. Давайте, мабуть, навіть доб'ємо Рігарда. Цей навісив паразитів, ми можемо їх зняти. Проб'ємо сюди. Ось так зелені. Угу, не вистачило. Давайте спробуємо її пробити. Добре, цього заблокуємо, чистимо поле. Заряджаємо туманочку. Отак, можливо, ще мітрин зарядиться. А, все вистачило. Добре. Ну тут теж все чудово вийшло. Камінчиків було достатньо. Добре, що ми фіолетових взяли. Так, тут у нас Келайл і три червоних. Три червоних, кажу, три зелених. Давайте, мабуть, червоних візьмемо. Кедман нам тут потрібен. Я думаю, що не дуже. Давайте туманку залишимо. Візьмемо червоних. Візьмемо клика, візьмемо Джунаїда і давайте візьмемо сокола. Ось так. Угу. Так, у мене ще є ось такий загон. Давайте тут теж поміняємо отряд. Ось так. Нехай буде сильніше. Ну що, чиститись будемо від Келайл Анабелька. Поїхали. Потрібні червоні камінчики.
Угу. Трішки щось червоного є. Давайте ось так спочатку. Тепер ось так зробимо комбо. Угу. Спробуємо цього добити. Добре, там комбо пролетіло, і якраз фіолетові і червоні, це чудово. Клай вдарить. Боляче. Давайте ось так, ось так. Спробуємо цього пробити. Не пробили. Так, підлікуємо нашого Джунаїда. Давайте ось так, ось так. Тепер шукаємо червоних. Той що там робить? Невідомо. А він там щось на себе накладає. Давайте ось так. Добре. Тепер ось так. Один червоний, там, можливо, знизу червоний заїдуть. Добре, заїхали трішки. Давайте підлікуємось. Ось тут пошукаємо червоних, немає. Пробиваємо сюди. Ось так. Є червоні. Там щось ману собі кастує. Ага, він на нас накинув. Ну нічого, ми зараз все знімемо. Давайте його і прибирати будемо. Все. Залишився один Кирюшка, ну це вже загроза він нам <clears throat> ніякої не становить. Ми зараз зарядимо. Так, повертаємо атаку. Ось так. І Джунаїдом завершуємо бій. Добре, добре, що взяли червоних, чудово вийшло все. Так, поїхали, наступний бій. Охо, хтось таке бачив. П'ять Кирилів. Ну тут, звісно, що повертаємо зелених. Повертаємо зелених. Ось так. І ось так. Можливо, в принципі, Альмора взяти замість Гензеля. Хоча ні, нехай буде Гензель. Нехай буде Гензель. Якщо що, когось блокувати. Ну що ж, поїхали, подивимось.
Така оборона цікава. Давайте чиститись. Ну, то, що вони, звісно, блокують набор мани, це не дуже добре. Це буде працювати і працювати. Вон вже нам двох заблокували. Так. Ну, тут будемо як діяти? Будемо заряджати наших. Так. Ну, як працює блокування. Все знімаємо. Ось так. Нам потрібно зарядити туманку і гензеля. Хотів на туманочку накинути. Так, давайте він зараз буде працювати. Ага, те, що вони ще мінус атаку кладуть. Да, ну це. Давайте спробуємо забрати цього. Так, туманка зарядилась. Так, давайте, давайте. Так, відультувався. Давайте цього зарядимо, нехай ультує. Тепер робимо ось так, ось так. Пробиваємо ось так. Пробиваємо сюди. І ось так. Добре, забрали ще одного. Тепер цього забираємо. Добре. Знову заряджаємо наших, якщо ми зможемо, звісно. Так. Угу. Кедман зарядився, чудово. Зарядилась туманка. Давайте ось так навіть зробимо. Угу. Тепер ось так. Чистимо поле. Ой, як чудово полетіли зелені. Угу. Робимо ось так. Тепер ось так.
Пробиваємо сюди. Ще раз. Цього блокуємо і завершимо бій. Ну, п'ять Кирилів, звісно, прикольно, але, мабуть, вони не тримають. Ну, ось такий був сьогодні день. Ми навіть в топ один вийшли. Ну, нас скинуть, звісно. Давайте подивимось рейтинг шість тисяч сто шістдесят четверте місце. В принципі, непогано. Подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Бережіть себе та рідних. І до зустрічі до новому відео. Всім гарного дня, до побачення.